Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Фармасі серпень дві тисячі двадцять п'ятого. Ось така обкладинка з такою гарною дівчиною, україночкою. Разом сильні, разом незалежні. І давайте будемо дивитись, трішки з запізненням знімаю, тому що з запізненням отримала своє замовлення, чекала, поки підключать знижку тридцять п'ять відсотків. Потім, як зазвичай, зробила переадресацію на поштомат, хотіла, щоб вона прийшла швидше, а, як виявилося, прийшло з запізненням. Але як є, сьогодні дочекалася і будемо знімати. Так, це наші директори в каталозі. Тут у нас розписано про Фармасі, чому потрібно почати співпрацювати з цією компанією. Так, і акція. За кожні десять балів знижка двадцять відсотків лише до сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого. Акційна ціна буде двісті п'ятдесят дев'ять гривень на масажний гель каштан. Тобто за кожні десять балів один каштан а, по акції. Також іде акція кожні десять балів, це до сьомого серпня така сама акція на стійку рідку матову помаду триста дев'ятнадцять гривень. Хоча я дивлюсь, ви помітили, що у нас просто пишеться зараз не стійка рідка, а просто рідка матова помада для губ. Так, є. Далі. Знижка мінус п'ятдесят відсотків на пензлик для рум'ян і пудри за умови придбання е, рум'яна стік. Далі мінус п'ятдесят відсотків на плоский пензлик е, за умови придбання е, бі бі помади. Знижка мінус двадцять відсотків на пензлик для тіней за умови придбання палетки тіней. І також набір вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас іде пензлик та палетка для обличчя персикова. Так, є триста тридцять дев'ять на праймер матовий з ефектом розмиття. Далі тональна Air Glow п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, сі сі крем триста двадцять дев'ять, пудрові рум'яна триста тридцять дев'ять. Так, дівчата, будемо листати. Палеточки наші тіней п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Олівець для очей механічний сто шістдесят дев'ять гривень. Далі, дуже класні акції на туші. двісті дев'ятнадцять гривень Зен.
Double двісті дев'яносто дев'ять. Сподіваюсь, вона буде на складі і буде по акції, тому що якщо тільки акція, Double немає. Це, якщо чесно, мене вже засмучує. Клієнти йдуть до інших людей і купують або в інтернеті, як у мене ось було, або просто придбали собі інші туші, сказали, я вже вибрала собі іншу, чекала, чекала, не дочекалась, вже придбала. Тому дуже сподіваюсь, коли буде акція, туш буде. А, так, праймер триста дев'ять і сиворотка для вій чотириста дев'ятнадцять. Віск для брів. На... А, дівчата, вибачаюсь, віск для брів триста дев'ять і сиворотка чотириста дев'ятнадцять, праймер без акції. Так, а, ну і Інфінілаш чотириста двадцять дев'ять також на акції. Помада Стік двісті дев'ятнадцять, кремова помада двісті дев'ятнадцять. Далі. Блиск топер і блиск плампер триста дев'ять гривень. Олівець для губ теж сто шістдесят дев'ять гривень. Далі. Далі аромати Velvet та мус, музе, да, чотириста шістдесят дев'ять гривень. Далі щіточки двісті дев'яносто дев'ять і триста тридцять дев'ять. Далі новинка, водичка, ось ця нова, рози, чотириста шістдесят дев'ять гривень. Щойно отримала замовлення, швиденько я отримала її зі знижкою тридцять п'ять відсотків новинки. Так, була така акція, що хто робить на сто п'ятдесят і більше замовлення за минулий місяць, той може придбати новиночки під мінус тридцять п'ять. Придбала, більше розповім в огляді самого замовлення, але ще хочу сказати, я думала, вона мені взагалі не сподобається, але, дівчата, я приємно здивувалась, вона солоденька, вона мені нагадує такий аромат якогось десерту, але приємний, не приторний. І прям, щоб так сказати, що там була роза-роза, ні, ну, не роза, вибачаюсь, троянда, так? Щоб там було чути ноти троянди, то ні. Але ось якийсь десерт вона мені нагадує, прям такий смачний, солоденький. Е, може бути, я не знаю, е, подивимось. Завтра приїду на роботу, вона ще розкриється і взагалі буде м, класно. Так, тут все без акцій. Шутерсмен Black шістсот сімдесят дев'ять та Гера п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, номер сімдесят п'ятсот дев'ять, Баулі шістсот двадцять дев'ять, Шутерсмен шістсот дев'ять. Дуже класні акційні ціни. Я вам скажу на аромати. Та взагалі, в принципі, є з чого вибрати. Діліться в коментарях, що вам сподобалось, які продукти на акції так ви дочекались, які чекаєте. Буду вдячна за те, що поділитесь. Так, тут все без змін, без акцій. Так, новинки, гель для душу, Роза і лілія. Ну, що хочу сказати, знову роза, так пишуть роза, я збиваюся, троянда та лілія. Що хочу сказати, я замовляла собі троянду, теж там була акція якась, ну, прям така троянда-трояндочка, тому не знаю, хто полюбляє, тому сподобається. Так, це новиночка у нас вийшла. Так, з чим тут у нас? З мигдалем, да? І теж хочу сказати, це відкриття для мене було, тому що тут буде крем-гель для душу сто шістдесят дев'ять і крем для рук дев'яносто дев'ять. Також їх якраз придбала під мінус тридцять п'ять. І я думала, тут буде такий сильно виражений аромат мигдалю, він буде дуже засолодкий, але ні, він дійсно приємний. Я, напевно, гель навіть залишу собі, у мене донька полюбляє такі аромати, і ну, він не приторний. Дівчата, сміливо можна брати, він смачненький. Так, тут у нас серії написано е, запас товару, кількість товару обмежена на всіх продуктах. Так, серія Botanics, шампуні сто п'ятдесят дев'ять, гелі для душу, гель для душу з лавандою сто шістдесят дев'ять, вербена без знижки. Так, тут вся серія теж на акції, не буду вам перечисляти, вам, думаю, видно і так. Так, чоловічий мускулін двісті сорок дев'ять шампунь і сто вісімдесят дев'ять антипреспірант. Так. Так. Ну і давайте будемо ось так от листати з цієї сторони в цю сторону. Товари для дому. Засіб для виведення плям сто шістдесят дев'ять, кондиціонер двісті дев'ятнадцять, засіб для миття посуду двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Вся оця новенька лінійка серія. Також поділіться, будь ласка, бо е, у мене придбали були засіб для видалення іржі і сказали, що... Ой, вибачаюсь, не відбілюючий засіб, і сказали, що за такі кошти, е, хоч він і вартує не так багато, але, як дівчина сказала, вдихати такий неприємний, не буду казати її словами, що сказала, навіть за дешево, ну, за, за, безці, за безцінь безкоштовно. Тобто я б його не взяла, якби знала, що у нього такий різкий запах. Не знаю. Я не користувалася, тому діліться, чи це так справді дуже жахливо. Так, шампунь проти лупи двісті п'ятдесят дев'ять гривень, концентрат часниковий триста дев'ятнадцять та шампунь з екстракт, з екстрактом часнику п'ятсот мілілітрів сто шістдесят дев'ять гривень. Так, серії. Ревівінг, масочка двісті дев'ятнадцять та шампунь сто вісімдесят дев'ять гривень.
Так, е, масажні гелі з паприкою та каштаном по сто вісімдесят дев'ять гривень. Це у нас ті, що подвійний ефект, сто п'ятдесят мілілітрів. Сонцезахисна, очищуючий бальзам чотириста сорок дев'ять, набір, е, боже, дівчата, мультифункціонального еліксиру двісті тридцять дев'ять. Маски по дев'яносто дев'ять гривень, е, можна брати по одній, не в наборі. Набір з трояндою для обличчя шістсот дев'яносто дев'ять гривень, крем для обличчя, тонік спрей і гель для вмивання. Е, патчі Люмі п'ятсот дев'ять гривень на акції. Далі, е, на всі серії для обличчя є акція, і як в наборах, так і можна деякі, наприклад, ось очищуючий гель триста шістдесят дев'ять, зволожуючий нічний крем буде шістсот вісімдесят дев'ять на акції, ну і весь комплекс дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. Так, Age Reversis те саме, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять, або можна там, так, написано тонік, тонік для обличчя, перекреслено, зволожуючий крем, але е, е, стоїть е, суперціна на кремі навколо очей. Хоча написано, що тонік по акції, то я трішки не розберу, що саме тут буде по акції, тонік чи крем для шкіри навколо очей. Треба буде уточнювати. Зволожуючий крем для обличчя п'ятсот шістдесят дев'ять та нічна маска, знову ж таки, не нічна маска, а крем проти зморшок сімсот двадцять дев'ять. Так, серія Люмі то також тисяча чотириста дев'яносто дев'ять набір, або ось вся лінійка по, окремо по суперцінам. Те саме з чайним деревом, набір і тонік та умивалочка по акційним цінам, і те саме з серією Календула. Так, і аква теж або в наборі повністю, або крем п'ятсот дев'ять і навколо очей сто сорок дев'ять гривень. Далі, дівчата, я навіть не знаю, я отак от вам приблизю, щоб ви побачили, які вітамі-, які БАДи, вітамінки є на акціях, тому що суперцін дійсно дуже багато. Бачите, як їх розмістили в каталозі, тому що дійсно дуже багато з'явилося нових, і зараз, ну, їх великий асортимент. Ось так от буду вам е, <laughs> залишати. Силімарин, кальцій, магній, колаген, ось триста дев'ять гривень буде, тому що їх і так, і в наборах буде розміщено. Так, наші чаї є. А далі тут іде, давайте ось так.
Мультивітамінний комплекс для жінок, стік іонізатор і мультивітамінний комплекс для чоловіків. По чотириста сімдесят дев'ять ціна акції, він без акції, але якщо ви його купуєте, цей стік, то ви обираєте мультивітамінний комплекс на вибір зі знижкою тридцять відсотків. От, е, і купуєте програму детокс і обираєте бустери під свої цілі та потреби. Дуже тут велика кількість умов, ось так от воно виглядає. І ось ці набори. Дівчата, не буду знову ж таки їх озвучувати. Програма детоксу, бустер молодості. Так, ви бачите, що туди входить. Купуй коктейль для контролю ваги, бустер для зниження ваги. Далі бустер для зниження ваги двісті дев'ятнадцять гривень. Буду отак, щоб вам було видно, що входить до наборів. Тому що якщо це все перечислювати, то буде, вийде дуже велика кількість часу на відео. Бустер для суглобів, бустер регуляція циклу. Так. Бустер для імунітету, для волосся та нігтів, енергія та відновлення. Знову ж таки, воно вам видно, я сподіваюся, що входить до цих бустерів серцево-судинної системи. Так, для травлення та метаболізму і антиоксидант. Ну і все, дівчата, бустер для уваги. А далі це все те, що ми з вами бачили. Ось такий у нас каталог чекає в серпні. Не знаю, діліться своїми враженнями, коментарями, що сподобалось, що ні, що б хотіли додати, що б хотіли на акції, що подобається, що ні. Всім дякую за те, що додивились це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось. Якщо не підписані, підписуйтесь і до нових зустрічей. Всім пока!